2027 Ferrari 849 Testarossa – це п'яте. Ferrari 849 Testarossa – відродження легенди чи технологічний прорив. Ferrari завжди був синонімом швидкості, розкоші та техніки. Італійський виробник вміє створювати автомобілі, які не просто перевозять вас з пункту А в пункт Б, а дарують незабутні емоції і відчуття причетності до чогось великого. Нещодавно представлений Ferrari 849 Testarossa – це не просто заміна SF90 Stradale, це спроба відродити знакову назву, поєднуючи ностальгію 80-х та передові технології. І, чесно кажучи, у мене змішані почуття з цього приводу. Чому Testarossa? Ностальгія як маркетинговий хід чи справжня повага до історії? Повернення імені Testarossa – це сміливий крок. У 80-х Testarossa стала іконою стилю, символом успіху і швидкості. Її широкі бічні накладки, агресивний дизайн і потужний двигун 512 зробили її одним з найбільш впізнаваних автомобілів свого часу. Але часи змінюються. Світ рухається до електрифікації, гібридів та більш ефективних двигунів. І ось Ferrari повертає ім'я легенди до підключається гібриду 5.8. Я думаю, що тут грає роль кілька факторів. По-перше, це потужний маркетинговий хід. Використання знайомого імені гарантовано приверне увагу і викличе інтерес у шанувальників Ferrari і просто любителів автомобілів. По-друге, Ferrari, ймовірно, хоче підкреслити зв'язок між минулим і майбутнім. Testarossa – це не просто ім'я, це символ епохи, який можна використовувати для просування нових технологій та інновацій. Однак, я не можу позбутися відчуття, що тут є елемент експлуатації ностальгії. В епоху, коли автомобілі стають все більш схожими один на одного, компанії шукають способи виділитися. Використання знайомих імен та стилістичних рішень з минулого – це простий спосіб викликати емоційну реакцію у споживачів. Технічна начинка вражає, але є питання. Якщо відкинути ностальгію, то Ferrari 849 Testarossa – це дійсно вражаючий автомобіль. Підключається гібридний силовий агрегат 5.8 видає в цілому 1036 кінських сил. Це неймовірна потужність, яка дозволяє автомобілю розганятися до 62 миль на годину всього за 2,3 секунди. Що стосується технічних деталей, то Ferrari дійсно зробила велику роботу. Нові головки циліндрів, перероблений повітрозабірник, легші розподільні вали і, звичайно ж, більш потужні турбіни – все це направлено на підвищення ефективності та продуктивності двигуна.
Мені особливо сподобалася ідея використання двох електродвигунів спереду і третього в коробці передач. Це дозволяє Ferrari домогтися відмінного розподілу крутного моменту і поліпшити керованість. Крім того, можливість проїхати до 16 миль в режимі EV – це великий плюс для тих, хто хоче трохи знизити викиди і заощадити на паливі. Однак, у мене є кілька питань. Наприклад, наскільки довговічним буде цей плагін гібридний силовий агрегат? Гібридні системи часто вимагають більш складного обслуговування та ремонту. Крім того, наскільки практичним буде автомобіль в повсякденній експлуатації? 16 миль в режимі EV – це небагато, і зарядка акумулятора може зайняти деякий час. Дизайн сучасний, але з посиланнями на минуле. Дизайн Ferrari 849 Testarossa – це цікаве поєднання сучасності і ретро. Автомобіль виглядає агресивно і динамічно, але при цьому в ньому є відсилання до класичної Testarossa. Вертикальна смуга посередині кузова – це, звичайно, незвичайне рішення, але воно надає автомобілю унікальний вид. Мені також сподобалася ідея використання двох хвостів ззаду. Це нагадує про спортивних гонщиків 1970-х років і додає автомобілю спортивний характер. Розкладний задній спойлер – це ще одна цікава деталь, яка покращує аеродинаміку і збільшує притискну силу. В цілому, дизайн Ferrari 849 Testarossa – це успішний компроміс між сучасністю і ретро. Автомобіль виглядає стильно і впізнавано, але при цьому він не виглядає застарілим. Assetto Fiorano – максимальна продуктивність для обраних. Версія Assetto Fiorano – це, як завжди, максимальна продуктивність для обраних. Подвійні задні крила, вуглецеві елементи, легкі сидіння та Michelin Cup 2 – все це спрямовано на зменшення ваги та покращення керованості. Я думаю, що Assetto Fiorano – це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати максимум задоволення від водіння. Однак, варто пам'ятати, що ця версія менш комфортна і практична, ніж стандартна. Ціна – дорого, але очікувано. Ціна Ferrari 849 Testarossa – це, звичайно, дорого, але очікувано. 460 тисяч євро за купе і 500 тисяч євро за спайдер – це серйозні гроші. Однак, варто пам'ятати, що це Ferrari, і вона коштує своїх грошей. Assetto Fiorano коштує ще дорожче, приблизно 62 тисячі євро. Однак, за ці гроші ви отримуєте максимальну продуктивність і унікальний досвід водіння. Висновок: Ferrari 849 Testarossa – це крок у майбутнє з повагою до минулого.
Ferrari 849 Testarossa – це цікавий і амбітний автомобіль. Він поєднує в собі ностальгію за класичною Testarossa і передові технології. Гібридний силовий агрегат, що підключається, вражаючий дизайн і максимальна продуктивність роблять його одним з найцікавіших автомобілів на ринку. Я думаю, що Ferrari 849 Testarossa – це крок у майбутнє з повагою до минулого. Це автомобіль, який зможе задовольнити потреби як шанувальників класичних Ferrari, так і тих, хто шукає передові технології і максимальну продуктивність. Однак, у мене є деякі побоювання з приводу довговічності гібридної системи і практичності автомобіля в повсякденній експлуатації. Крім того, я думаю, що Ferrari трохи зловживає ностальгією, використовуючи назву Testarossa для просування нового автомобіля. В цілому, Ferrari 849 Testarossa – це відмінний автомобіль, який заслуговує на увагу. Я думаю, що він зможе стати справжньою легендою свого часу. Ключова думка: Ferrari 849 Testarossa – це сміливий крок у майбутнє, що поєднує ностальгію та передові технології. Висновок: автомобіль пропонує унікальний досвід водіння, але вимагає більш уважного підходу до обслуговування та експлуатації. Рекомендація: розгляньте Assetto Fiorano, якщо ви шукаєте максимальну продуктивність і готові пожертвувати комфортом. Порада: не забувайте, що Ferrari – це не просто автомобіль, це інвестиція в емоції і престиж. Застереження: будьте готові до високих витрат на обслуговування та ремонт. Питання: чи вдасться Ferrari зберегти дух Testarossa в епоху електрифікації та гібридів? Прогноз: Ferrari 849 Testarossa стане культовим автомобілем свого часу, але зажадає від власників підвищеної уваги і турботи. Аналіз: використання імені Testarossa – це сміливий маркетинговий хід, який може як залучити нових покупців, так і викликати критику з боку консервативних шанувальників Ferrari. Оцінка: Ferrari 849 Testarossa – це відмінний автомобіль, який заслуговує на увагу і поваги. Перспективи: у майбутньому ми можемо побачити ще більше гібридних та електричних Ferrari з історичними назвами. Порівняння: Ferrari 849 Testarossa перевершує SF90 Stradale за потужністю, керованістю та технологіями. Огляд: Ferrari 849 Testarossa – це автомобіль, який змусить вас відчути себе справжнім гонщиком.
Відгук: я вражений Ferrari 849 Testarossa і рекомендую його всім, хто шукає автомобіль, який поєднує в собі розкіш, продуктивність і передові технології. Підсумок: Ferrari 849 Testarossa – це автомобіль, який залишить слід в історії автомобілебудування. Ремарка: не забувайте, що водіння Ferrari – це не тільки задоволення, але і велика відповідальність. Примітка: переконайтеся, що у вас є достатньо грошей для обслуговування та ремонту Ferrari 849 Testarossa. Підказка: спробуйте керувати Ferrari 849 Testarossa на гоночній трасі, щоб отримати максимальну насолоду від водіння. Повідомлення: будьте обережні на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Попередження: не перевищуйте швидкість і не ризикуйте.